Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі роз'єм совєтського періоду такий С Н П п'ятдесят дев'ять дев'яносто шість Р. Ось так виглядає сам роз'єм. Всередині, як бачимо, містить позолоту. Зверху ніжки також збереглися сліди позолоти. Роз'єм сам срібний. Ціни на такі роз'єми розпочинаються від п'яти доларів, в залежності від стану роз'єму, маркування та року випуску. В кого є такі роз'єми, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. Хто може, напишіть, в якій апаратурі ви зустрічали часто такі роз'єми. До зустрічі в наступних відео.